Добрий день, продовжуємо працювати. Починаємо наступний наш урок. За цю перерву нічого не змінилось, тема залишилась та сама, основи термодинаміки, але тема сьогоднішнього уроку у нас трохи змінилася. Це розв'язування задач на закони термодинаміки. І зараз ми з вами подивимось, як розв'язувати конкретний ще один типаж задач, ну, мабуть, фінальний. У нас все інше вже було. Як я обіцяла, у нас буде тільки дві задачі, ви потім подивитесь, як вони є. Але, на жаль, в збірнику немає той задачі, тих задач, які мені потрібні, тому я трохи пофіксю одну із задач, яка там є, вона дуже класна. Ми трохи-трохи її змінимо, і якраз це буде та задача, яку я як алгоритм покажу вам, як розв'язувати. Ми частково таку задачу розв'язували вже, це було. Такі задачі є в збірнику, але у вас в самостійній роботі, в контрольній роботі, в тестовій роботі у вас обов'язково буде така задача. Будуть різні цикли, але задача така обов'язково буде. Всі цикли будуть класні, вони всі будуть такі фігури, які ви можете обчислювати. Тобто там ніхто не буде вам давати, щоб інтегрувати потрібно було. Ні, там будуть звичайні фігури, або прямокутники, або трикутники, ну щось таке. Але потрібно розуміти покроково, як ви будете це робити. Тому зараз ми працюємо з задачею чисто на алгоритм. Як у нас було в 9 класі, якщо ви пам'ятаєте, ми розв'язували задачу за алгоритмом, я просто вам показувала. От зараз у нас саме така задача і буде. Але в одної із робіт, я не пам'ятаю в якої, у вас ця задача буде як тест, а в одної з робіт вона буде як відкрита, тобто вам потрібно буде її розв'язання оформлювати. Не в сьогоднішньому тесті, сьогодні у вас все тестово. Але в одної з підсумкових робот вам потрібно буде цю задачу повністю розписувати. Тому будьте дуже уважні, я звертаю вашу увагу на це. Ми тренуємось саме на цій задачі, щоб ви навчилися все робити. Сьогодні 4 квітня, класна робота. 4 квітня класна робота. І ось у нас є така задача 20.50. Здесь написано, з одноатомним ідеальним газом відбувається циклічний процес. Дивись рисунок, знайдіть для кожного з етапів циклу виконану газом роботу та кількість отриманої чи відданої теплоти. Тут навіть підказують вам. Але ми додамо сюди до цієї задачі ще одне питання і обчислити коефіцієнт корисної дії цього циклічного процесу. Тобто ми з вами будемо зараз не тільки знаходити виконану газом роботу на кожному участку, не тільки загальну роботу, яка виконана, не тільки кількість теплоти, відданої чи отриманої, а ще будемо обчислювати коефіцієнт корисної дії. Але якщо ви навчитеся знаходити роботу і кількість теплоти, то коефіцієнт корисної дії вже дуже просто отримати. Тому ми тренуємось саме ось на цих двох параметрах, а далі я покажу, як це на фіналі це зробити. Тем не менш, у вас саме на обчислення коефіцієнта корисної дії будуть задачі в кожній вашій роботі. Ну, із наступних, які вас чекають. Сподіваюсь, я дуже мотивувала вас. Ось. Добре, поїхали. Перше, на що звертаю увагу, то що ось тут дуже некласно показані параметри. Пам'ятаєте, я вам казала, що якщо у вас ось так нарисован графік, то я дуже радила його перерисувати. Тобто я перерисовую той самий графік по таким же самим клітинкам, відставляю точно так же 1, 2, 3 літери, але я не пишу 2P нульової, 4P нульової, тому що вони мені до чого. Але в мене є P нульової, 3P нульової. Тобто я, коли перерисовую цей графік, я перерисовую його таким чином, але це обов'язково. Я перерисовую таким чином і відставляю такі параметри, які я буду використовувати для розв'язування задачі, щоб ні в коєму разі не помилитися. Тому що от ці от 2P, 4P, 3V і 6V нульової, вони дуже заважають, коли ви починаєте багато чого обчислювати. А вам потрібно зараз це буде робити. І тому я ось тут підписала не 3В нульової, 6В нульової, вони не до чого, а В нульової і 5В нульової. Тобто я прибрала все зайве, залишила то, що мені потрібно безпосередньо, але тут в мене не стоять стрілочки, ну, це було не зараз, а мені перерисовувати і... Ні, перерисовувати і пересканувати не хотілося. Цей рисунок я вже взагалі не пам'ятаю, це було дуже давно. Ось. Тому стрілочки ми тут додаємо, це ви обов'язково зробите. Але ще раз нагадую, дуже раджу, коли ви будете перерисовувати графіки, проставляйте на осях саме ті параметри, які ви будете використовувати при розв'язуванні задач. Так, тепер я ще раз підіймусь до гори. Зараз я повернусь сюди. Дивіться, у нас тут було сказано з одноатомним ідеальним газом. Це ми запам'ятали, тому що нам потрібно буде обчислювати внутрішню енергію, для цього нам потрібно буде ступені свободи, розуміти. І на це звертайте увагу, тому що в задачі може бути не сказано, що це одноатомний ідеальний газ, вам можуть дати просто назву газу, наприклад, якщо це буде інертний, ми розуміємо, що він одноатомний, або нам можуть казати, наприклад, там з киснем або з воднем роблять якийсь процес. І тоді ми розуміємо, що це вже буде не одноатомний, а двохатомний. Але ми будемо вважати, що він майже ідеальний.
Тобто все інше ми можемо використовувати. Так, сподіваюся, що поки я вам це все розповідала, ви дуже класно перерисували рисунок по розв'язанню, і ми можемо далі розглядати окремо кожну з ділянок цикла. Тобто ми на кожній ділянці будемо обчислювати все, що зможемо. І ось зараз, пам'ятаєте, ми в восьмому класі розв'язували задачі на обчислення кількості теплоти, і я там вам говорила, що якщо у вас кількість теплоти буде додатна в відповіді, то це означає, що нам потрібно передавати речовини тепло для того, щоб щось відбувалося. Або вона нагрівалася, або вона випаровувалася, або вона там плавилася і таке інше. Але якщо ми в відповіді отримуємо від'ємну величину, то це означає, що енергія виділяється. І для нас цей знак тоді був не настільки важливим, але я вас навчала це вміти робити. Тому що зараз це буде дуже принципово. Ось тепер переходимо. Ми починаємо з кожного окремого участка. Я починаю, зрозуміло, з участка 1, 2. Ну, як він перший йде. Що я бачу на цьому участку? У нас є якась величина, яка не змінюється. Краще за все з цього починати.
Об'єм не змінюється.
Об'єм не змінюється, тобто ізохорний процес. Якщо об'єм не змінюється, приводить ли це до того, щоб один із доданків в першому законі термодинаміки дорівнював нулю? У нас кількість теплоти буде йти на зміну внутрішньої енергії і на виконання роботи. Буде ли одна із цих величин, кількість теплоти, внутрішня енергія або робота, дорівнювати нулю?
Работа будет равна.
Робота. Ось з цього ми починаємо. Тобто ми побачили на графіки, що у нас ізохорний процес. І з цього слідує, що робота газом виконуватися не буде. Тобто робота газу дорівнює нулю. Як тоді виглядає перший закон термодинаміки? Чому дорівнює кількість теплоти?
Ну, зміні внутрішньої енергії.
Так. Кількість теплоти буде дорівнювати зміні внутрішньої енергії. А ми пам'ятаємо, що зміна внутрішньої енергії – це буде 3 других, тому що одноатомний газ, ню R дельта Т. Нам це не допомагає, тому ми використовуємо закон Менделєєва-Клапейрона. 3 других ми переписуємо, а змінюватися у нас будуть, ну, зазвичай обидві величини, але якщо одна із них буде постійна, то це тільки нам спростить потім розв'язання. Тоді в точці 2 у нас P2, V2 параметри, в точці 1 P1, V1.
Після цього, ми це вже робили однажды, замість P2 ми підставляємо 3P0, замість V2 ми підставляємо V0, замість P1 ми підставляємо P0 і замість V1 підставляємо V0. Ну і далі просто обчислюємо. Дуже бажано ось тут не помилитися. Це важливо. І дуже важливо вичитати саме із кінцевої початково, тому що іначе ви будете знаходити різні знаки. В даному випадку у нас кількість теплоти буде додатна. Що це означає? Газ отримує тепло або віддає тепло, якщо додатна величина. Давайте навчимось перший раз, а потім вже буде трохи простіше.
Напевно, отримує.
Отримує. І це ми обов'язково прописуємо. Це обов'язково прописуємо і для того, щоб саме не збилися, і для того, щоб я розуміла, що ви теж це розумієте. І так, перший участок 1, 2. Спочатку дивимося, якщо є якась величина, яка не змінюється, записуємо цю величину. Якщо це об'єм, то це дуже класно, тому що робота дорівнює нулю, следовательно, кількість теплоти дорівнює внутрішній енергії. Зрозуміло, що якби робота не дорівнювала нулю, ми б знайшли окремо внутрішню енергію, окремо роботу, а потім би складали. Так буде, наприклад, на наступному етапі. Зараз ми подивимося. По першому от этому етапу, сподіваюся, що питань не залишилось. Тому переходимо на наступний етап. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що у вас Q на цьому етапі дорівнює 3P0 V0. І ми переходимо далі. Я графік копіювала на кожний наступний варіант, але графік ось цей рідний. Наступний етап 2-3. Як ми бачимо, на участку 2-3 у нас теж є величина, яка константа, це тиск, але це ніяк не впливає на перший закон термодинаміки. Якщо у нас ізобарний процес, то це означає, що і робота виконується, і внутрішня енергія змінюється. Тобто, якщо у нас не буде ізохорного процесу, або не буде ізотермічного процесу, це теж можливий варіант, то ми обчислюємо окремо роботу і внутрішню енергію. Починаємо з роботи. Зрозуміло, що на участку 2-3 у нас робота буде дорівнювати P дельта V, тому що P у нас однакова. Але це P у нас не просто P, це у нас P яке?
P3.
3 P нульове.
Ну, або P2, або P3, обидва ви будете праві. Ну, я б писала би по першій літері, можна по другій, неважливо. Але при цьому ми потім поставимо 3 P нульової. Так. А об'єму це зрозуміло, що у нас буде об'єм V3, це у нас буде 5 В нульових, а об'єм V2 це буде об'єм В нульової. Тобто у нас буде 3 P нульових умножити на 4 В нульових, і це буде 12 P нульових В нульових. Записали, запам'ятали.
Я сподіваюся, що ось ці розрахунки ви зараз зрозуміли вже, як робити. Тому далі важливо просто не помилятися. Дуже важливо далі не помилятися. А далі ми будемо обчислювати внутрішню енергію. І ось коли ми будемо обчислювати внутрішню енергію, знов ми розуміємо, я вже не буду переписувати ось цей варіант, який був 3 других ню R дельта Т, буде дорівнювати 3 других там і таке інше. Я відразу буду писати вже з урахуванням Менделєєва-Клапейрона, але як я записую зміну внутрішньої енергії, я не можу вважати, що це в мене ізобарний процес, це зовсім інше. Для роботи так. А для внутрішньої енергії в мене буде P3V3 мінус P2V2, тому що у нас там формула яка дельта Т, а здесь буде дельта і в дужках ПВ. Так, нам повезет, у нас P обидва рази буде однаково, але ми не можемо це записувати ось так, як було для роботи. Для внутрішньої енергії так не можна. Це відразу запам'ятали і не помиляємося на цьому. Тобто 3 других і буде P3V3 мінус P2V2. Ну, далі знов дивимося на графік, не помиляємось, акуратно підставляємо. Замість P3 буде 3 P0, замість V3 5 V0, замість P2 3 P0, теж так, як було, і замість V2 V0. Дуже не раджу вот это 3 P0 виносити за дужки. Ось не звикайте до цього. Ну зараз нам звезло, і у нас ось така фігура. А якщо буде трикутник, там можуть бути різні варіанти. А якщо буде трапеція? Ну, тобто, давайте ми не будемо. От є алгоритм, вам буде простіше, якщо ви будете просто шмалять по алгоритму. Скільки це буде? А чому ви так довго считаєте?
18 P нулевое В нулевое.
Так. І так, у нас є робота, яка дорівнює 12 P нульових В нульових, і є кількість внутрішньої енергії, зміна внутрішньої енергії 18 P нульової В нульової. Обидві величини у нас додатні, позитивні. Тобто ми будемо перший закон використовувати. У нас Q дорівнює внутрішня енергія, зміна внутрішньої енергії плюс робота. Вони додаються. Мова везде про газ. Ніякі зовнішні сили ми не розглядаємо. Тому, коли ми будемо це складати, у нас дві додатні величини, ми їх складаємо, ми отримуємо додатну величину. І це означає, що газ тепло
Отримує.
отримує. Добре.
Тобто у нас зараз є два участка, потім ви навіть графіки це хтось з вас буде дуже класно бачити. Бачите, ось тут і ось тут, ці два участка, коли у нас збільшення, ну, константа одна величина, збільшення другої, константа одна величина, збільшення другої. У нас це йде ситуація, коли газ отримує тепло. А ось тут у нас одна величина константа, а інша зменшується. Одна величина константа, інша зменшується. Зараз подивимося, що буде на цих двох участках. Ну, тобто я вже трохи вам спойлернула, але давайте подивимось, як це в формулах виглядає. Хтось потім буде розуміти, що можна обчислювати не все. Але іноді вас просять, щоб ви все обчислювали. Зараз нам сказали обчислювати все. І ми обчислюємо на кожному етапі кожну величину. Але іноді вам просто ККД знайти потрібно буде, але хто руку наб'є хорошо, будете розуміти, що іноді щось можна трохи скинути. Але для цього потрібно дуже класно в цьому розбиратися. Краще просто все знаходити, а потім зайве відкидати. Наступний етап 3-4. Знов ми бачимо, що є постійна величина, і до чого це приводить?
Работа равна нулю.
Так, що знову у нас робота буде дорівнювати нулю. Об'єм не змінюється, тиск зменшується, але це нам не заважає написати, що робота дорівнює нулю. І тоді у нас кількість теплоти буде дорівнювати зміні внутрішньої енергії. Я не буду зараз проговорювати, я просто буду запускати, щоб воно на екрані з'являлося. Якщо хтось розуміє, що він вже молодець і розуміє, що робить, зробити це самостійно, а потім ви подивитесь, що в мене буде на екрані. А потім я буду вже озвучувати. Давайте спробуйте знайти кількість теплоти самостійно. І якщо хтось з вас це зробив, то можете порівняти. А що це означає? Що робить газ у нас?
Віддає тепло.
Віддає. Саме так. Тобто, якщо ми чесно, по-чесному все робимо, ми, ну, якщо участок 3-4, стрілочка показана саме так, то ми з параметрів в точці 4 вичитаємо параметри в точці 3. Ну, зміна так, із кінцевого початкова. І ми отримаємо від'ємний результат. Це означає, що енергія від'ємна, тобто газ віддає тепло. Ну, Господи, як ще називається? Тиск зменшується, об'єм не змінюється, значить, температура теж зменшується. Ну, зрозуміло, охолоджується. Следовательно, кінцева температура менше, ніж початкова, коли ми розв'язували в 8 класі такі задачі. Наступний участок у нас залишився 4.1. Будьте уважні. Ми йдемо по циклу, і у нас участки саме так і нумеруються. Не помиляйтесь, от одного тільки два йде, а то іноді вже наприкінці пишуть 1, 4, і тоді ви вже будете помилятися. 4, 1. І так, наступний участок 4, 1. Ну, знов ми можемо знайти з вами роботу, ми можемо знайти внутрішню енергію. Давайте будемо працювати разом, але при цьому давайте я трохи буду затримуватися. Спочатку ви шукаєте роботу. Знов я не буду проговорювати, я буду просто на екран виводити. Якщо дуже лякаєтесь, чекаєте і спокійно списуєте. Але якщо вже маєте впевненість в собі, то працюйте самостійно, а потім звіряємось. Ну, сподіваюсь, з роботою все зрозуміло. У нас процес ізобарний, кінцевий об'єм В0, початковий об'єм 5 В0, тому відповідь буде у нас від'ємна. Тобто у нас в даному випадку, якщо ми говоримо, що газ, то його стискають, тобто над ним виконують роботу, тому його робота буде від'ємна. А над ним виконують роботу. Він сам по собі стискатися не вміє. Добре. Наступний варіант: ми обчислюємо, як ми розуміємо, внутрішню енергію. Знов ми не будемо посилатися вже на Менделєєва Клапейрона, ми це зробили саме перший раз і так зазвичай. Тобто ми пишемо ню РТ, ну, ню R дельта Т в самому першому участку цикла, а потім вже просто кожного разу використовуємо формулу, яку ми з вами знайшли. Так, сподіваюся, що хто мог, вже написав, ну а хто не вміє сам ще, буде списувати зараз. Коефіцієнт 3 других у нас є зазвичай. І скільки ми тут отримуємо? Як він паузу зробив, мені дуже класно.
6 P нульової В нульової.
Ойлі.
Мінус 6 P нульової В нульової.
Так, це дуже важливо. А зараз ми будемо знаходити кількість теплоти і будемо складати. Ось тут будьте уважні, тому що у вас дві від'ємні величини, ви їх складаєте і ви отримуєте, сподіваюсь, правильну відповідь. Тобто ми з вами знайшли ще одну від'ємну кількість теплоти, це знову означає, що газ віддає тепло. А ось далі у нас буде задача з зірочкою. Далі ми будемо знаходити коефіцієнт корисної дії. Що значить, ми будемо знаходити коефіцієнт корисної дії? Це означає, що нам потрібно буде знаходити зараз роботу, яка виконана за цикл. А як знайти роботу, яка виконана за цикл? Алло, геометричний зміст роботи. Мабуть, площа ось цього прямокутника, так, ну.
Ну, площа прямоугольника.
Тобто у нього одна сторона 2P нульової, а інша сторона 4V нульової. Тобто площу фігури ми знайдемо. Дуже класно. А далі ми повинні поділити на кількість теплоти, але не загальну, а тільки отриману. На яких участках у нас газ отримує тепло?
На 1, 2 и 2, 3.
1, 2 и 2, 3.
Так, добре. Тобто ми зараз дивимося на свою задачу і розуміємо. Ми знаходимо площу цієї фігури і ділимо це на дві кількості теплоти. Ту, яку отримав на участку 1, 2, і ту, яку отримав на участку 2, 3. Тобто дві інші ми просто ігноримо. Там газ віддає тепло, і для коефіцієнта корисної дії це не має ніякого значення. І так, як це виглядає? Коефіцієнт корисної дії – це робота за цикл, тобто площа цієї фігури, на кількість теплоти, отриманої газом. Отримана на 1, 2 і на 2, 3. Площа фігури – це 2 P нульових умножить на 4 P нульових. Ну, це ми 8 P нульових. А здесь ми знаходимо, там було 3 P нульових В нульових, а тут було 30 P нульових В нульових. Тобто ми отримали 8 33. Ну, зрозуміло, що якщо ми будемо намагатися записати коефіцієнт корисної дії безпосередньо в відсотках, то краще округлити і зробити приблизно 0,24, щоб можна було казати, що коефіцієнт корисної дії приблизно 24%. Ось така класна задача. Будь ласка, ще раз не полінітесь вдома, перегляньте, як вона розв'язується, тому що вам нет, в середу і в четвер Такі задачі будуть на ваших письмових перевірочних роботах. Там цикли будуть обов'язково в кожній роботі. Ми це пофіксили і додали такі задачі. Сьогодні у вас буде трохи простіше завдання, і там не потрібно буде нічого описувати, але там буде трохи інші речі. Питання, які залишились, якщо залишились. Я не буду зараз догружати нічим іншим. Давайте я завершу запис. Ну, на пару хвилин більше часу у вас буде, неважливо. Все одно сама програма вас ограничить. Але, мабуть, я пару хвилин вам щось підкажу ще. Добре, завершуємо запис.